Томас Фрідман – триразовий лауреат Пулітцерівської премії у галузі журналістики, головний аналітик The New York Times. Його тексти читають президенти, а його фрази іноді міняють політику. На сцені університету Торонто він говорить речі, які мають почути і у Вашингтоні, і в Києві.
You, Mr. President, you own this now, Ukraine.
Звертаюся до вас, пане президенте. Тепер це у вашій владі.
It's not Joe Biden, it's not Barack Obama in Crimea.
Україна – це не Джо Байден, це не Барак Обама в Криму.
You own this. And if you sell out Ukraine, you own this.
Це у вашій владі, і якщо ви продасте Україну, це теж буде на вас.
And you and J.D. Vance will be known as Benedict Arnold and Chamberlain.
І тоді ви з Джей Ді Венсом увійдете в історію як Бенедикт Арнольд і Чемберлен.
Does he care about that?
А його це хвилює?
Так, насправді хвилює.
Yeah, he does, actually.
Чи хвилює його моя думка, не знаю.
Whether he cares about me, I don't know, but I can tell you he reads the New York Times.
Але можу сказати точно, він читає The New York Times.
I can assure you that. He is a New Yorker, so.
Бенедикт Арнольд – американський символ зради. Чемберлен – політик, який повірив Гітлеру. Для Фрідмана ці два імені – попередження Трампу. Якщо угода з Путіним означатиме здачу України, історія йому цього не пробачить.
When you go back and forth on all of these things, you've actually frozen a lot of investors, and your allies literally don't know the value of when you've said yes.
Коли ви постійно змінюєте позицію в усіх цих питаннях, ви фактично паралізуєте багатьох інвесторів, а ваші союзники буквально не розуміють, чого варте ваше «так».
We always, I'm going to use the royal we on behalf of everybody in this audience here, but I think we have assumed on this side of the border that America had, certainly it seemed to be the case during Trump 1, checks and balances in place so that when the president wanted to indulge in his worst instincts, there were people around him who could say, not so fast, Mr.
Ми всі, я використаю королівське «ми» від імені всіх у цій аудиторії. Вважали, що Америка, принаймні здавалося, під час першого терміну Трампа мала систему стримувань і противаг. Тобто, коли президент хотів піддатися своїм найгіршим інстинктам, поруч були люди, які могли сказати: «Не так швидко, пане президенте».
President. Are those checks and balances still in place today?
Чи збереглася ця система зараз?
Well, it's a very good question, because I would say the central truth of this moment is that Trump 1 was surrounded by buffers, and Trump 2 is surrounded by amplifiers.
Дуже гарне запитання. Я б сказав, що головна істина цього моменту така. Під час першого терміну Трамп був оточений стримуючими буферами, а під час другого – підсилювачами.
And that really explains 90% of what's going on.
І це, власне, пояснює 90% того, що зараз відбувається.
So I'll give you, I'm making this up.
І це стосується не тільки внутрішньої політики чи тарифів, а й війни в Україні, каже Фрідман.
The president did campaign on dealing with the southern border, and he has done that.
Він же справді ішов на вибори з гаслом обкласти митами всіх, і друзів, і ворогів, і він це зробив.
He did campaign on tariffing the hell out of friends and enemies, and he has done that.
Але чи є щось у другій каденції Трампа, що стало несподіванкою для вас?
Is there anything that's happened so far in Trump 2 that was unanticipated, that you look at and say, oh, I didn't think he was going to do that, and there he goes?
Те, чого ви не очікували, а він узяв і зробив.
Well, I think the things unanticipated by him, he told us he would solve the Ukraine crisis in a day, that would be easy.
Думаю, те, що було несподіваним, це те, що він справді вірив, ніби зможе вирішити кризу в Україні за один день.
He also said tariff wars are easy to win.
Мовляв, це так просто. Він також казав, що тарифні війни легко виграти, але те, що відбувається зараз, я б ніяк не назвав перемогою.
Whatever's happening right now, I wouldn't call it we're winning.
Усе це підкріплює його уявлення, що всі навколо дурні, а він, мовляв, бізнесмен і просто повинен прийти й усе вирішити.
And so all of this is this sense he projects, which is that everybody's stupid, I'm a business person, and I need to get in there.
Мені подобається Путін, Путіну подобаюся я. Ніби так працює історія. А тепер він бачить, що Путін узагалі не прагне миру в Україні.
And I like Putin, Putin likes me, as if that's what drives history.
Він прагне перемоги. І ця думка, що нібито Путін просто чекав, коли прийде Дональд Трамп, бо його образив Джо Байден, повна ілюзія.
And now he's seeing that Putin wasn't looking for peace in Ukraine.
І саме тому, каже Фрідман, мирна угода з Путіним – це не стратегія, а самообман.
Я маю на увазі, якщо ви хочете побачити трохи кадрів, які одного дня потраплять до Смітсонівського музею, подивіться інтерв'ю з Стівом Віткофом, неформальним радником з національної безпеки Трампа, державним секретарем і універсальним фіксером, інтерв'ю з Такером Карлсоном після його першої зустрічі з Володимиром Путіним.
I mean, if you want to see a bit of sort of footage that will go into Smithsonian one day, watch the interview of Steve Witkoff, Trump's informal national security advisor, Secretary of State, and all-purpose fixer, an interview with Tucker Carlson after his first meeting with Vladimir
Це вразить вас у найбільш небезпечний спосіб.
It will blow your mind in the most dangerous way.
Чому?
Why? He basically says, well, this is the first time I met President Putin, and when I got there, he told me he had commissioned a painting of President Trump, which he wanted me to deliver.
Він, по суті, каже, ну, це мій перший раз, коли я зустрів президента Путіна, і коли я приїхав туди, він сказав мені, що замовив картину президента Трампа, яку він хотів, щоб я доставив.
And it's just a beautiful painting, and he handed it to me, and I brought it back to the president.
Це просто прекрасна картина, і він передав її мені, і я привіз її назад до президента.
And here's what he also told me, that when President Trump was shot,
І ось що він ще мені сказав, що коли в президента Трампа стріляли, Володимир Путін сказав, що тієї ночі пішов до церкви і молився за свого друга.
Vladimir Putin said he went to church that night and prayed for his friend. This is like, the level of credulity
Це рівень довірливості
is like really scary.
дійсно лякає.
Now, somehow we've gotten through the first 100 plus days without anything going bang.
Зараз якось ми пройшли перші 100 з гаком днів без жодних вибухів, але коли ви рухаєтеся на всіх цих фронтах одночасно, і немає ніякої підготовчої роботи, немає моделювання, немає стрес-тестування.
But when you're moving on all of these fronts simultaneously, and there's no staff work, there's no modeling, there's no stress testing.
Так виглядає наївність у прямому
These days. What do you read into that?
Well, it's because obviously
ефірі, каже Фрідман.
Ну, очевидно, він усе це сприйняв особисто.
he was reading all this as a personal, he's my friend, so of course he'll surrender Ukraine when I ask him.
Мовляв, я ж його друг, тож, звісно, він здасть Україну, коли я його попрошу, знаєте, не знаючи історії, зовсім не розуміючи, чому Путін узагалі туди пішов.
And so knowing no history, not understanding at all why Putin went in, and again, thinking, misleading himself that Joe Biden had insulted him by calling him a dictator.
І знову ж таки, вводячи себе в оману, ніби Джо Байден його образив, назвавши диктатором. А якщо я, мовляв, сам назву Зеленського диктатором, що він, власне, і зробив, тоді Путін, мовляв, змінить ставлення.
And if I actually called Zelensky a dictator, which is what he did, that will bring Putin around.
Але, знаєте, Путін хоче Україну. І хоче її з багатьох причин – стратегічних, економічних і навіть, якщо хочете, містичних, через роль України в російській історії.
Well, Putin wants Ukraine. He wants it for a lot of reasons, strategic, economic, and mystical, in terms of Ukraine's role in Russian history.
Тож я не знаю, що станеться тепер. Це дуже важливий момент, куди саме зверне Трамп у цьому питанні.
And so
Така непослідовність у рішеннях характеризує увесь другий президентський термін Трампа, говорить журналіст.
it's called the taco trade, T-A-C-O, Trump always chickens out, okay?
Це називається Taco Trade. Taco Trump always chickens out. Трамп завжди здає назад.
And so people who sold their stock after he put 145, percent tariff on China got creamed because he chickened out, a week later, and then the stock went back up.
Наприклад, люди, які продали свої акції після того, як він оголосив 145% мито на Китай, прогоріли, бо вже за тиждень він злякався, відступив, і ринок знову піднявся. Якщо ви продали свої акції минулого тижня, коли він заявив про 50% мито на ЄС, ви теж прогоріли, бо вже в понеділок він сказав: "Ну, зроблю це пізніше".
If you sold your stocks last week when he said 50% tariff on EU, you got creamed because by Monday it was back to, oh, I'll do that later.
Тож хтось із Financial Times вигадав цей мем «Taco Trade».
So somebody from the Financial Times has coined this meme, taco, and he was confronted with it and was really mad at the reporter even asked it, because he said it's called negotiating.
І коли журналіст прямо спитав про це Трампа, він страшенно розлютився. Сказав: "Це не Taco Trade, це називається переговори".
Журналіст говорить, Трамп демонструє повне нерозуміння сучасного світу.
Well, the iPhone Steve, symbolizes how a lot of products are made today, in that they're now made even more so than when Trump was president, first time, because this trend has continued.
Знаєте, iPhone, Стіве, це символ того, як сьогодні створюється більшість продуктів, і навіть більше, ніж у часи першого президентства Трампа, бо ця тенденція лише посилилася. Сьогодні дедалі більше товарів виробляються в тому, що я називаю складними адаптивними коаліціями, екосистемами.
So more and more products today are made in what I would call complex adaptive coalitions, ecosystems.
І причина в тому, що ці продукти складні. А чудовість таких складних продуктів, як МРНК вакцини чи iPhone, у тому, що вони вирішують складні проблеми.
And the reason they are is because they're complex. And so the great thing about complex products, mRNA vaccine, Apple iPhones, is they solve complex problems.
Саме тому ми їх любимо. І якщо ми можемо вирішувати складні проблеми так, щоб дедалі більше людей могли користуватися цими технологіями, це справді велике досягнення.
That's why we like them. And if we can get complex problems solved at a cost that more and more people can use these tools, that's a really, really good thing.
Світ рухається до економіки екосистем. Ось, наприклад, компанія Ford неподалік звідси. Найпопулярніший автомобіль у США протягом останніх 4 десятиліть – пікап Ford.
So the world is actually moved much more to an ecosystem economy.
Так от, сьогодні лише 32% його деталей виробляються у Сполучених Штатах.
Ford Motor, just down the road.
І це стосується багатьох продуктів.
The most popular car in America, I believe for the last 4 decades, is the Ford F-150 pickup truck.
Але, на жаль, у Трампа є фіксація на старій економічній моделі, ніби Стів робить сир, а Том робить вино.
Today, 32% of its parts are made in America.
І в кожного в дворі є все необхідне, а потім вони просто обмінюються.
So that's true of so many products, which unfortunately Trump has this idée fixe.
Але світ уже давно не працює таким чином.
Найгірше те, говорить Фрідман, що Сполучені Штати зараз не мають часу на ігри, в які грає Трамп. Вони можуть кардинально відстати від головних конкурентів і економічно, і технологічно.
Not an economist. I'm a simple reporter from Minnesota.
Я не економіст, я звичайний репортер із Міннесоти, але хочу поділитися з вами своїм кошмаром, який мені наснився минулої ночі.
But I want to share with you that I had a nightmare last night. And my nightmare was that all was the year 2030, and all that America could sell China was soybeans.
Мій кошмар – це 2030 рік, і все, що Америка може продати Китаю, це соєві боби. А все, що Китай може продати Америці, це соєвий соус.
And all that China could sell America was soy sauce.
І ось чому. Бо штучний інтелект – це як пара, яка проникає всюди.
And let me explain why.
На відміну від будь-якої іншої технології, він буквально входить у все.
Because AI is like a vapor.
І ми лише на початку цього процесу.
So unlike any other technology, it's actually going into everything.
Він заходить у ваш годинник, у вашу машину, у ваш телефон, у вашу кухню, у тостер, у холодильник.
And we're just on the cusp of it. It's going into your watch. It's going into your car.
Зрештою, навіть у штучний суглоб.
It's going into your phone.
Він буде всюди. І коли штучний інтелект буде всюди, усе стане схожим на TikTok.
It's going into your kitchen, your toaster, your refrigerator. It's actually going to be going into your hip replacement.
Світ зараз перебуває на межі. Усі наші старі уявлення про нього можуть просто розсипатися як пісочний замок, говорить Фрідман.
It's going into everything. And when it does, your car, your watch, et cetera, AI is going into, yeah, you know, I'll just go up one notch if I could, that we're not in a tariff war, we are in a trust war right now.
Знаєте, я скажу навіть ширше. Ми перебуваємо не в тарифній війні, ми перебуваємо у війні довіри. І з усіх можливих моментів втратити довіру і з американського, і з глобального погляду зараз, мабуть, найгірший час.
And of all the times to actually lose trust from an American point of view, but actually globally.
Бо світ ще ніколи не був настільки взаємопов'язаний.
And what is going on in the world generally right now, which is a really bad trend, is that Putin destroyed trust in Europe, invaded another European country, first time since the Second World War.
І те, що зараз відбувається у світі загалом, це дуже небезпечна тенденція. Путін зруйнував довіру в Європі уперше з часів Другої світової війни, вторгнувшись у європейську країну. Сі Цзіньпін, своєю чергою, розвернув Китай у зворотному напрямку від поступового відкриття до світу до політики автаркії, ізоляціонізму.
I would say Xi Jinping has taken China on a trust reversal from a trend of opening up more and more to the world
А ми маємо президента, який руйнує довіру.
to turning the other way and actually promoting autarky in China.
І, на мою думку, це найгірше, що сьогодні відбувається у світі, набагато гірше за будь-які мита, бо без довіри неможливо розв'язувати проблеми клімату, боротися з поляризацією суспільства чи керувати розвитком штучного інтелекту.
And we have a president who's destroying trust. And that is actually the worst thing, in my view, happening in the world today, much more than tariffs.
Томас Фрідман підкреслює, тенденція деградації спіткала не тільки Америку, а й увесь світ.
That We are in a post-America world.
Ми вже живемо у постамериканському світі.
And my concern also, frankly, is we're in a post-Israel world, because Israel and America had two deep things in common: a commitment to the rule of law and a universal mission.
І, відверто кажучи, я хвилююся, що ми живемо ще й у постізраїльському світі. Адже Ізраїль і Америка мали дві глибокі спільні риси – відданість верховенству права і універсальну місію.
Whether they always lived up to it was another question, but there was a universal mission.
Чи завжди вони цьому відповідали – інше питання, але місія була.
And right now I see one is off-Broadway, Israel, and America's Broadway.
І зараз я бачу, що одна країна поза Бродвеєм, а інша на Бродвеї.
And what's going on off-Broadway and on Broadway are very much in sync.
І те, що відбувається на обох сценах, дуже схоже.
And if we lose both of those at the same time, the Middle East will be, I think, in even worse condition than it is now.
Якщо ми втратимо їх обидві водночас, Близький Схід опиниться в ще гіршому стані, ніж зараз. І хай Бог береже світ, якщо ми справді живемо у постамериканську епоху, бо це буде світ без стабілізатора, без доброї наддержави.
And God save the world if we are in a post-America world, because that is a world that will lack a stabilizer, a benign superpower.
І я знаю, знаю всі ці аргументи, особливо з лівого табору, які кажуть, американська сила – це найнебезпечніше явище у світі.
And I know all the things that people, particularly on the left, say that American power is the most dangerous thing in the world.
Але дозвольте сказати, можливо, це друга найнебезпечніша річ, а найнебезпечніша – це не надлишок американської сили, а її нестача.
Well, let me tell you, it may be the second most dangerous thing, but the most dangerous thing is not too much American power, it will be too little American power.
Фрідман визнає, його покоління, можливо, втратило здатність передавати цінності, віру в демократію, союзництво і стабільність. І якщо Америка остаточно забуде ці принципи, першою це відчує Україна і, зрештою, увесь світ. Втім, цей прогноз не обов'язково збудеться, адже історія може розвернутися у зовсім іншу сторону.
To have the president of Ukraine with us. We've had a lot of good discussions, a lot of good talks.